Доброго ранку, малята! На дворі зима, а зима – це радість, лижі, сміх, це ковзанка, це сніг, фортеці, сніжки, розваги. В зими свої є переваги, але дорога, безперечно, зимою дуже небезпечна, тому що слизько всім на втіху, та водієві не до сміху. Сьогодні, малята, ми з вами поговоримо про небезпечні зимові явища. Взимку відбуваються різні зимові явища. Давайте їх пригадаємо. Це снігопад, заметіль, бурульки на деревах і дахах, ожеледь, іней, відлига, крига. Взимку багато природних явищ. А чи знаєте ви, малята, чим відрізняється ожеледь від ожеледиці? Хоча здається, що слова дуже схожі, але явища зовсім різні. Ожеледь – це тонкий шар льоду, що утворюється на гілках дерев, кущів, траві та різних предметах. Ожеледь утворюється, коли йде дощ та стикається з дуже холодною поверхнею. При ожеледі все навкруги стає ніби казковим. А ожеледиця – це тонкий шар льоду на тротуарах, по яких ми ходимо, та дорогах, на яких їздять машини. При ожеледі дерева і кущі дуже гарні, але небезпечні, бо лід, який утворився на гілках дерев, може відпадати. А коли на дорогах ожеледиця, то дуже слизько і треба обережно пересуватись, бо можна впасти. Коли на вулиці ожеледиця, краще залишатись вдома. Але коли немає такої можливості, то слід дотримуватись певних правил безпеки. Небезпечними для водіїв і доріг є саме заметіль і ожеледиця. Взимку дороги особливо небезпечні, оскільки випавший сніг засипає дороги, а від морозу сніг замерзає, і тому дорога робиться дуже слизька. Така слизька, як каток, тому треба бути дуже уважними і обережними на дорогах. Щоб попередити водіїв про небезпеку, існує ось такий знак. Він показує водієві, що попереду слизька дорога, а сніжинки вказують на те, що багато снігу. Щоб водії були уважними.
В таких випадках дуже важливо, щоб дорога була посипана. Для цього працюють відповідні служби, які посипають дороги піском. Завдяки піску відбувається тертя, і машини їдуть, не ковзаючись. Звісно, пісок сиплять і на тротуари. Як же треба поводити себе пішоходам під час ожеледиці?
Пішоходи.
Пильні будьте, дорожніх правил не забудьте. Ходити дуже близько від краю тротуару, бо так можна потрапити під колеса машин. Переходити дорогу тільки по пішохідному переходу і дивитись, щоб не було поряд машин. Кататись на санчатах з гірки подалі від дороги, щоб уникнути небезпечних ситуацій. Щоб санчата не опинились під колесами машин. Малята, давайте граючись, пригадаємо правила безпеки. Правила безпеки під час ожеледиці. Я буду задавати питання, а ви думати і відповідати, можна так робити, так чи ні. Чи можна ходити по краю дороги? Ні, бо можна потрапити під колеса машини. Чи можна перебігати проїжджу частину дороги під час ожеледиці? Ні, машина не може швидко загальмувати. Чи треба обходити металеві кришки люків? Так, звичайно, бо це небезпечно. Якщо підковзнувся, треба присісти, щоб не впасти. Так. Так ти втримаєш рівновагу. Чи треба рухатись по слизькому місцю, як лижник, невеличкими легкими кроками, трохи зігнувши ноги в колінах? Так. Так можна уникнути падіння. Якщо вже падаєш, треба зібратись і падати на бік. Так, це правда. Чи можна ходити, тримаючи руки в кишенях під час ожеледиці? Ні. Треба ходити дрібними кроками, не поспішаючи. Чи треба ходити по посипаним заздалегідь доріжкам? Так, щоб не впасти.
Якщо ти впав і через деякий час відчув біль в голові, суглобах, треба терміново звернутися до лікаря. Так, це правда. Коли слизько, треба носити взуття з високими протекторами підошви. Так, таке взуття підходить для пересування в ожеледицю. Молодці! Тепер ви знаєте, як себе поводити під час ожеледиці. Тож будьте уважні, бережіть себе. До побачення!